Тобі 24 роки. Тебе в гаражі Майбах, Феррарі, Ламборгіні Урус, Ламборгіні Уракан і ще дуже багато дорогих машин. Ти літаєш на частних самольотах, на приватних джетах.
Ну, не завжди, коли це вмісно, тоді так, да.
Але літаєш.
Да.
В тебе мільйонні статки, причому не гривні далеко.
Да.
І це все, ще раз нагадаю, ти маєш в 24 роки. Для того, щоб люди розуміли, поясни простими словами, що таке арбітраж. Тобто, чим займається Саша Слобоженко? Арбітражом трафіку.
І я вирішив розібратися, що це взагалі таке і як на цьому може заробити новачок. В цьому відео я покажу, скільки мені вдалося заробити і які є підводні каміння, а їх тут немало. Окей, поїхали. Перше, що таке арбітраж? Наприклад, магазин продає айфони і каже, якщо ти приведеш клієнта, який купить айфон, то я віддам тобі частину прибутку від продажі. Далі ти побачиш, що на цьому справді можна непогано заробляти. Перше, з чого я почав, це пошук партнерських мереж, які дадуть мені посилання, які я зможу просувати. Ще я дізнався, що найбільші гроші можна заробляти, просуваючи казино. В арбітражному сленгу це гемблінг або гембла. Тому я просто написав в гуглі партнерські мережі гемблінг і зареєструвався приблизно в 10 партнерках. Але отримати посилання, яке можна просувати, не так легко, бо всі вони питають про попередній досвід роботи. Але якщо в тебе його немає, з тобою навіть говорити ніхто не хоче. Але якось горем пополам я показав одній партнерській мережі, що за моїм посиланням зареєструвалися люди на Binance, і вони відкрили мені доступ до своїх продуктів, які я можу просувати. Ти подивися на ці суми. Тобі заплатять 230, 180 або 140 доларів, якщо хтось зареєструється за твоїм посиланням і зробить мінімальний депозит 10 євро. Я швиденько прикинув, що 10 людей – це 2300 доларів, а 100 людей – це 23 тисячі доларів. І є люди, які реально заробляють такі гроші за місяць.
На місяць було 18К, але тут треба уточнити, що це мій другий місяць арбітражу.
Я вже просто з двох ніг хотів влітати в цю темку, але перш ніж просувати офер, тобі потрібно отримати підтвердження від підтримки. Тільки після того, як тобі скажуть «добре, працюй», ти можеш починати. Але тут є ще одна деталь, ти не можеш його рекламувати де захочеш. Тобі треба натиснути на нього і прочитати умови просування. І тут ми бачимо, що це казино можна рекламувати тільки на Facebook і TikTok Ads. А це платна реклама від Facebook і TikTok, однак існують методи, як можна просувати свій офер через цю платну рекламу і не платити за це. Але про це трохи згодом. Наступним моїм кроком було встановлення антидетект браузера і купівля Facebook аккаунтів. Спочатку я подумав, для чого я буду купувати Facebook аккаунти? У мене ж і так є Facebook. Але відразу скажу, я працював за схемою, по якій треба до хріна Facebook аккаунтів. Ціна таких аккаунтів в середньому 30 центів за аккаунт. Після того, як я купив аккаунти, треба зайти в них через антидетект браузер. Це браузер, який шифрує твої дані, і ти можеш зайти відразу в 10 аккаунтів. І Facebook буде думати, що це все різні люди. Мало не забув про проксі, але я їх не купував, просто роздавав мобільний інтернет з телефону на ноутбук. Але кожного разу, перш ніж відкрити інший аккаунт Facebook, потрібно вмикати режим літака і вимикати мобільний інтернет.
Тільки після цього міняється IP. Якщо працювати без антидетект браузера і без проксі, твої аккаунти можуть забанити. Далі мені потрібно на кожному аккаунті створити бізнес-сторінку. Для цього переходимо в антидетект браузер і натискаємо старт. Тепер в пошуку пишемо Facebook, і в нас відкривається наш куплений Facebook аккаунт. Ось так він виглядає. Арбітражники називають це авторегами, так як це аккаунти, які були зареєстровані автоматично. І вони самі дешеві. Натискаю сторінки, створити нову сторінку. Заповнюю інформацію, і тут треба покращити рівень довіри від Фейсбука до цієї сторінки. Для цього я просто скіпаю всю інформацію, і тепер наш рівень сторінки відмінний. Закриваю браузер і таку процедуру проводжу з усіма купленими аккаунтами Facebook. І даю їм полежати 12 годин. Звикнути до желіза, як кажуть арбітражники. Далі мені треба приготувати рекламні креативи, але я просто візьму креативи конкурентів. Для цього переходжу в бібліотеку Facebook та обираю країну, на яку я отримав офер від партнерської мережі. В моєму випадку це Данія. Вибираю категорія «Уся реклама». В пошуку пишу слово «бонус», так як ті, хто просувають казино, часто використовують це слово в креативах. І треба ще поставити фільтри, щоб побачити активну рекламу, яку зараз крутять на Facebook. І натискаю «Застосувати». Тепер просто продивляємось рекламу і бачимо ось цю. Завантажую на ноут, але важлива деталь, щоб вона відображалася як відео на ноуті, при збереженні треба перейменувати файл і формат написати MP4. І на наступний день я почав запуск реклами. Відкриваю бізнес-сторінку Фейсбука, яку вчора створив, і натискаємо «Просувати». Вибираю «Створити нову рекламу». Натискаю «Я погоджуюсь», зверху натискаю «Змінити» і вибираю більше відвідувачів на сайт і «Зберегти». Далі нам потрібно посилання на будь-який сайт. Копіюю посилання на сайт погоди і вставляю ось тут. Далі змінюю аудиторію і вписую бенефіціара. Просто будь-що. Зберігаю. Ліміт ставлю $20. Внизу натискаю платіжний метод «Додати карту» і натискаю далі. І тут я вписую свою карту. Facebook перевіряє карту, в банківському додатку підтверджую верифікацію і даю дозвіл на списання грошей з карти. Ці кошти Facebook мені поверне, але про це трохи пізніше. Далі Facebook списує ці кошти з карти, і я відключаю рекламу, яка була у нас відразу. Ми її запустили тільки, щоб отримати кошти від Facebook, а далі ми запускаємо свою рекламу. Натискаю «Створити», «Створити нову кампанію», ціль ліди. Продовжити. І створити вручну. Далі переходимо в партнерську мережу, копіюю посилання на офер, який буду просувати. Вписую назву компанії, спускаюсь донизу, далі місце отримання конверсії, сайт, створити піксель, створюю, подія конверсії, підписка, бюджет ставлю 180. Місце, так як у мене офер на Данію, пишу Данія. Вік у нас за правилами чоловіки від 25 років.
Місця реклами я залишаю в Facebook і показувати в стрічці Facebook Reels і натискаю далі. Вибираю завантажити відео, яке ми підготували раніше. Не звертайте уваги, що не вдалося завантажити відео, воно через пару хвилин догрузить, треба просто почекати. А поки заповнюю заголовок і наше відео підгрузилося. Заклик до дії, вибираю грати і вставляю посилання на офер. Ось так виглядатиме реклама. І натискаю «Опублікувати». Потім переходжу в ADS Manager і бачу, що кампанія в обробці. Далі кампанія на перевірці, і після перевірки, яка зайняла 5 хвилин, кампанія діюча. Тепер про фішку, завдяки якій ми будемо показувати нашу рекламу безкоштовно. Коли ми запускаємо рекламу на Facebook, він дає нам від 2 до 50 доларів, які він списує з нашої карти, але він нам їх поверне. Для цього переходимо в білінг і платежі. Налаштування платежів у мене списало 8 злотих, це 2 долари. Гортаю вниз, переходжу в ліміт аккаунту і просто вписую 7,90. І як тільки рекламна кампанія відкрутить цей бюджет, Facebook поверне мені гроші. Головне, щоб ліміт був вписаний менший, ніж та сума, яку він вам дав. Facebook дає різний білінг. Максимальну суму, яку я отримував, це були 22 долари. Воно спочатку списало в мене їх з карти, а потім повернуло їх там до 10 днів, в залежності від банку. Головне не забути поставити ліміт. І тепер найцікавіше, скільки мені вдалося заробити. І за місяць 32 людини зареєструвалися за моїм посиланням, і 2 людини поповнили свій аккаунт. І за це я заробив 306 доларів. Але так як система перевіряє цих гравців, гроші можна отримати тільки через 30 днів після того, як людина поповнила свій ігровий рахунок. В наступному відео я покажу, чи зміг я вивести гроші з цієї партнерської мережі, а більше про актуальні темки для заробітку ти дізнаєшся в моєму телеграм-каналі. Посилання в описі. І не забудь підписатися та поставити лайк. Побачимось!